Привіт-привіт! Мене звати Svitlana і, як бачите, в мене в руках ось така величезна стопка в'язаних шкарпеток, саме про них сьогодні буде йти мова. Я беру участь у спільному проєкті Оксани Левчук, який називається «Шкарпеткова корзиночка дві тисячі двадцять другого року». І в рамках цього проєкту я нав'язала ось стільки шкарпеток, і це буде мій липневий звіт. Почну показувати вам шкарпетки не за тим порядком, як я їх в'язала, як вони в мене тут складені, а складені вони по розмірах. Отже, почнемо з найбільших. Ось ці шкарпеточки для чоловіка я в'язала, вони на ножку сорок два сорок три. Тут я використовувала пряжу Alize Comfort Socks Super Wash. Тут така кольорова пряжа, і на манжетах, і на... Почну показувати вам шкарпетки не по тому порядку, як я їх в'язала, як вони в мене тут складені, а складені вони від найбільших до найменших. Так і почнемо. Так, перші ось такі шкарпетки, це чоловічі шкарпетки, ось такі великого розміру, сорок два сорок три. Вони зв'язані з пряжі Alize Super Wash Comfort Socks. І тут два відтінки я використовувала, ось таку кольорову, кольор, кольорове забарвлення і сіру на резинці, і сіру ось тут на мисочку. Вийшло дуже гармонічно. Тут в мене п'яточка стронг, я лише зараз навчилася її вив'язувати, і це моя найулюбленіша поки що п'ятка. Ось такі перші шкарпетки відправляються в мою шкарпеткову корзиночку дві тисячі двадцять другого року, і це шкарпеточки за липень. А друга пара – це та сама сіра нитка з Alize Superwash Comfort Socks і та сама кольорова нитка, це залишки звідси. І це шкарпетки трішки меншого розміру, десь тридцять, десь сорок, напевно, сорок один, можливо, тридцять дев'ять сорок. А, і ось такі вони вийшли. Оці шкарпетки я не сказала, тут на шістдесят чотири петлі я в'язала, а ці шкарпетки на шістдесят. А ці шкарпетки зв'язані на спицях два з половиною, і резиночку, і мисочок я в'язала на двієчці. Ще одні такі шкарпетки – це синові.
Також шкарпетки або синові, або мамі, я не знаю, теж розмір десь тридцять дев'ять сорок, це не шкарпеткова пряжа. Я в попередньому відео вам показувала цю пряжу, показувала, з чого я планую в'язати, з чого в'язала. Це якась, я не знаю, яка пряжа, я навіть склад не знаю, але ось такі гарні, класні вийшли з неї шкарпетки. Тут поєднання двох кольорів, сіренька і така салатова. Якщо мені не зраджує моя пам'ять, то тут, здається, шістдесят петель теж я набрала, спиці ті самі, два з половиною і двієчка. А ще одні шкарпетки, теж розмір десь тридцять дев'ять сорок, і в'язала я їх, починаючи з мисочка. Пробувала. Тут пряжа вже не шкарпеткова, це Lana Gold. Alize, здається, так, тут двісті сорок метрів на сто грам, і тут напів, напівбавовна, напівшерсть. Ось такі шкарпетки. Низенькі, я люблю низенькі, в'язала їх для себе, але вийшов розмір більший. Чомусь у мене, коли я в'яжу від мисочка, розмір виходить більший. Тому ось такі шкарпетки, але комусь вони підійдуть. Або мамі, або синові, комусь підійдуть. А ще одні шкарпетки. Ці я в'язала зверху, але теж вив'язала їх більшими. Вони теж десь розмір тридцять дев'ять сорок, хоча в'язала для себе. Тут теж не шкарпеткова пряжа. Тут пряжа Lana Cotton, здається, називається від Alize. Не так давно була ця пряжа випущена. Це бавовна, вовна і акрил, здається, так. Тут пряжа трошки більше, ніж шкарпеткова, і їх я в'язала на трієчці. Я не сказала, ось ці шкарпетки я в'язала на три з половиною. Да, да, здається, на три з половиною я в'язала. Вже не пам'ятаю, скільки петель набирала, і, здається, мені я навіть не записувала, бо їх було так багато. Я роззадорилася в'язати шкарпетки і просто не зупинялася. Ось такі зелененькі. Тут є візеруночок. Цікаві вийшли шкарпетки. Тут риба. Добре.
Там, там, вот там всегда стоит три, там всегда есть речка, где плавают рыбы. Они не, они не высуваются э, э, туда вот вверх.
Угу.
Это, э, просто там жарко очень, они могут даже ум- умереть.
Від жари?
Ага.
Добре. Іди поливай, що хотів. Отже, шкарпетки, тут візеруночок ось такий ось ялиночка, і по манжеті я продовжувала в'язати резиночку три на один. Дуже цікаві вийшли, вони мені на ніжку по об'єму підходять, але єдине, що вони дуже довгі.
И все.
Тому залишаються, комусь залишаються на подарунок. Так, розвалилась тут моя піраміда. Наступні шкарпеточки. Ага, це те, та сама пряжа Alize Lana Gold, яку я показувала в попередньому, да? Попередні, попередні шкарпеточки. І в'язала я ці шкарпетки дочці. В неї розмір десь тридцять п'ять тридцять шість, але теж щось пішло не так, і ці шкарпетки на мене, а на доньку вони великі. Тому ось такі шкарпеточки, вони домашні, вони товстенькі, вони дуже класні, залишаються мені. Дуже прості. Лицьова гладь – це мій улюблений візерунок. А ще одні шкарпетки, теж я їх в'язала від мисочка. А, шкарпетки мені, так, в'язані від мисочка, теж шкарпеткова пряжа Alize Comfort Socks, Superwash Comfort Socks, здається, так називається. Тут а, вже вище трошки манжети. Ви бачите, у мене такі шкарпеточки з низькими манжетами. Я люблю, коли низенькі носочки. <clears throat> Вибачте. А тут трошки вище. Я хотіла вив'язати всю пряжу, але мене таки не, не вийшло. Залишились такі невеличкі клубочки, але я їх кудись пристрою. І в мене, здається, ще одна пара є з таких, з, тих, з такої пряжі. Так, поїхала. Свої шкарпетки я в'язала ось ці з Alize Comfort Socks на п'ятдесяти шести петлях. Так, на п'ятдесяти шести. Так, наступні шкарпеточки теж в'язані для мене. Ось такі, така сама пряжа. Тут замість резиночки я використовувала ось такий підгиб. В'язані від манжети до низу. По розміру мені підходять. Спиці так само два з половиною. Не кругом кажу, да? Але Alize Comfort Socks я в'яжу на два з половиною, а інші там трічка або три з половиною, дивлячись від пряжі. Теж п'ятдесят шість петельок, чи казала, чи ні. А манжетик і мисочок я в'язала на двічці. Ще одні шкарпетки, ось такі теж для мене. Це не шкарпеткова пряжа, але бачите, як шкарпеточки вийшли. Це пухнаста пряжа, здається, Ангора Делюкс, якось так називається. У мене були залишки від в'язання якогось проєкту. Теж шкарпеточки для мене, п'ятдесят шість петельок, п'яточка стронг, бачите, як вона гармонійно сюди вписується, і таке ленточне закриття, і далі петлі зшивала я голкою. Тут дуже так акуратно виходить, дуже гарно, такий мисочок сидить на ніжці. Ще одна шкарпеточка в шкарпеткову корзинку. Зараз як її тут покласти. Ось так. Так, наступні шкарпетки.
Ось такі. І мені щось, я їх, здається, навіть не міряла. В'язала для себе. Тут теж пряжа не шкарпеткова. Це ось така пряжа, як я в цих сіреньких додавала. Пам'ятаєте, я вам їх показувала. Ось таку салатову я тут додавала. Треба приміряти, я щось не міряла їх. Але в'язала для себе. Тут зв'язано ось так резиночкою засвічує. Зараз якось вам покажу. Ось так, резиночкою теж. А, тут п'яточку я вив'язувала французьку. Так, я пробувала круглу французьку п'ятку. Ось саме в цих носочках я її тут і вив'язала. Здається, стандартна кількість петель п'ятдесят шість. І тут бачу, син обляпав, вони на вулиці сохли ці шкарпетки, і він зі шлангу робив грязюку на землі і пообляпував мені все. Так, далі пішли дитячі вже шкарпетки. Так, шкарпеточки для доньки. Ось такі, з такою цікавою манжетою, дивіться, з, так, да, з зубчиками з такими. Теж вона з підворотом, бачите, як тут охайно. На допоміжну ниточку я набирала, а потім а, її спускала і а, петля в петлю пров'язувала перший ряд. П'яточка теж стронг, тут немає взагалі, бачите, манжети, тільки резиночка, і зразу я переходила на п'ятку. Вони такі вийшли десь по щиколотку. Ну, клад, мені подобається така довжина носочка. На дочку вони якраз. Тут а, закривала мисочок зірочка і теж на двієчці, а шкарпетки на два з половиною. Так, а тут вже щось переплутано, бо ці шкарпетки більшого трошки розміру. А ці шкарпетки десь тридцять п'ять тридцять шість. І вони на п'ятдесяти двох петлях зв'язані. Здається, так. Треба подивитися записи, але здається, да, на п'ятдесяти двох. А ось ці шкарпетки на п'ятдесяти шести петлях. Дуже класний колір. Це пряжа та сама Alize Comfort Socks. І а, сірий меланж, десь, ні, бежевий меланж, бежевий меланж колір. На п'яточці тут ось такий от візеруночок засвічує. Ось такий візеруночок дуже гарно виглядає на п'яточці. І тут, де візеруночок, я починала без резиночки, а далі маленька резиночка. Це розмір десь тридцять шість тридцять сім, на мою ніжку тридцять сім тридцять вісім вони налазять, але так, впритик. Трішки за, за коротку зробила стопу. Але тридцять шість тридцять сім дуже гарно. І ось такий тут е, дуже акуратний Мисочок зірочка. Ще одні шкарпетки. Порахуємо, скільки пар, бо я не знаю, я не рахувала їх, <laughs> дуже цікаво. А, ще одні шкарпетки, ось ці в'язалися останні. Вони такі трішки в мене дивнуваті і теж вони не поміряні, бо в'язала я їх на дочку, і ми щось не, не, це, не, не дійшли їх поміряти. Ось такий візеруночок по а, верхній а, частині шкарпеточки через усю шкарпетку і на мисочку теж. Ось так до самого закінчення йде така, такий візеруночок. Тут я вив'язувала п'ятку бумеранг і вкотре згадала, що вона мені не подобається. А, знімала відео там, де порівнювала ці п'ятки, які я в'язала. Французька п'ятка кругла, да, стронг п'ятка і ось ця бумеранг. Ну, ось ця найдивніша. То бумеранг я її більше в'язати не буду, вона, ну, якась вона дивна. А, тут пряжа якась з альпакою. Спиці я використовувала, здається, трічку. Пряжа була п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів, здається, так. Пухнаста, мають шкарпетки бути теплі. Якось треба поміряти на доньку. Такий світлий колір, він не білий, але такий молочний. Так, і ще останні дві пари шкарпеток. Ось у мене зараз в роботі шкарпеточки, хочу показати вам різницю п'яток, як вони виглядають. А, перша п'ятка, яку я полюбила, це п'яточка ось така стронг. Бачите, як вона лягає в полотно ось таким от відкритим великим кутом. Це французька п'яточка, кругла, вона вив'язується, ну, майже так само, як стандартна бабусина п'яточка, квадратна так звана, але тут є невеликий секрет, що вона така кругліша була. Вона лягає ось так під прямим кутом. І ось ця п'ятка бумеранг, яку я зараз в'яжу на дитячих шкарпетках, вона в мене лягає ось так от буквочкою V, тобто такий гострий кут, закритий. Не дуже добре, бо ноги в нас так не стоять. Да? Ось ці, ці шкарпетки краще лягуть, ляжуть на ноги, сядуть на ноги, лягуть, ляжуть на ноги. А, тому дивіться, вибирайте, пробуйте. Я знаю, що у дівчаток дуже гарно виходить ця п'ятка бумеранг і гарна посадка. Але в мене, от скільки б я її не пробувала, чи то щільність у мене така, чи якось я її по-дивному вив'язую, але все по правилам роблю. Вона лягає ось так буквочкою V. Нічого не буду перев'язувати, це дитячі такі шкарпеточки, тут достатньо товста пряжа, залишилось зовсім трошки дов'язати. Тут вступу буквально ще декілька сантиметрів і переходжу на мисок. Але дивіться, яка різниця. Бачите? П'яточка стронг, п'яточка кругла або французька і п'яточка бумеранг.
Ось такі шкарпеточки. Це для сина, здається, зараз я поміряю. Так, для сина десь тридцять два тридцять три розмір, можливо, тридцять чотири. А, те саме, Alize Comfort Socks кольорова, і тут поєднувала мисочок і а, манжетку резиночку поєднувала іншу пряжу. Це, здається, ось така, як у мене з візеруночком. Так, колір той самий. Залишки всі-всі-всі йдуть в м, ход, в справу, всі в справу. А, тут а, теж п'яточка стронг, подобаються ці, ці шкарпетки. На даньку я в'язала на сорока восьми петлях ці шкарпетки. І, і а, ось такі шкарпетки, вони в'язались для Віки, але вийшли для Дані. Це розмір десь тридцять три тридцять чотири, як і попередні. А, і тут пряжу я використовувала Lana Gold залишки з якогось проєкту. Тут а, так, такий невеличкий, дуже-дуже скромний жакард, такі зубчики. А, і на мисочку вони теж повторюються, більш довгі. Дуже цікаві, дуже класні. Данці на, на, на ніжці сидять дуже класно, але треба ще Віки повторити такі. І тут в мене щось... Ні, звичайно, в мене п'яточка стронг, я не пам'ятаю, лише дві я пари в'язала від миска. І мені не подобається такий спосіб, щось в мене не виходить розрахувати правильно стопу, чи задовга, чи за вузька, чи ось так. Ось такі. Тепер давайте порахуємо, скільки ж за липень я нав'язала пар. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята і п'ятнадцята. Усього п'ятнадцять пар. Це для мене дуже-дуже багато, тому що я, мабуть, за всю свою в'язальну кар'єру стільки не в'язала пар, як за цей місяць. Дуже ви мене захопили. А по умовам спільного проєкту я маю хоча б одну пару в місяць в'язати, тому наступні місяці теж чекайте від мене звіти і будемо дивитися, як буде поповнюватись моя шкарпеткова корзиночка. Надіюсь, теж буде таке плідне-плідне в'язання, як і цього місяця. Всім дякую, хто був зі мною. Переходьте до дівчаток, переходьте по тегу, дивіться, які шкарпетки нав'язали дівчата. Всім гарного дня, мирного неба і все буде Україна!